Привіт! Сьогодні поговоримо про щось надзвичайно важливе, особливо для майбутніх медиків і науковців. Мова піде про академічне письмо. І це, знаєте, зовсім не про нудні правила граматики, це про те, як ідеї з лабораторії перетворюються на знання, яким можна довіряти, на знання, які врешті-решт рятують життя. От справді, як так виходить? Як якесь відкриття, зроблене в лабораторії, стає перевіреним методом лікування, який використовують лікарі по всьому світу? Ставки тут, як ми розуміємо, дуже високі. А відповідь? Відповідь якраз і криється в академічному письмі. Тож давайте розбиратися, як це все працює. Уся справа в чіткій, структурованій, а головне – етичній комунікації. По суті, це такий собі стандартизований спосіб обміну знаннями, без якого сучасна наука і медицина просто неможливі. Це ніби міст між дослідниками, який дозволяє ідеям вільно подорожувати, проходити перевірку і, звісно ж, розвиватися. Так, що ж у нас сьогодні в плані? Спочатку розберемося, чому наукове письмо – це справді важливо. Потім зануримося в мову науки і подивимося на її структуру. Далі поговоримо про те, як правильно спиратися на роботи інших. І наостанок торкнемося самого фундаменту – академічної доброчесності. Що ж, почнімо з першого пункту. Чому ж це все так важливо? Адже це справді набагато більше, ніж просто слова на папері. Саме тут ми побачимо, як академічне письмо стає інструментом для побудови довіри і, власне, поширення нових знань. Якщо говорити формально, то академічне письмо – це результат дослідницької роботи, викладений на папері. Його мета – або розв'язати якусь проблему, або поділитися новими знаннями з колегами. Тобто ключова ідея тут в тому, що письмо – це не просто звіт, це фінальний вагомий продукт цілого дослідження, доказ, який інші можуть перевірити та оцінити. І ось у цьому його головна сила. Це той самий механізм, що дозволяє колегам, пацієнтам та й усьому науковому світу зрозуміти дослідження і, що найголовніше, довіряти йому. Мета – саме побудувати довіру, зробити так, щоб відкриття були зрозумілими, щоб їх можна було перевірити, а потім і використати. Це, власне, і є двигун наукового прогресу. Гаразд, з цим розібралися. Тепер давайте зануримося в саму мову науки. Тут у нас є, так би мовити, три стовпи, на яких тримається ясність. Саме вони роблять науковий текст ефективним і, що важливо, надійним. Перший стовп – це об'єктивність. Тут усе просто, жодних особистих думок чи емоцій. Завдання – подати інформацію так, щоб читач сам міг її оцінити. Тобто дослідник виступає в ролі такого собі репортера, який просто фіксує факти і дозволяє даним говорити самим за себе.
Другий стовп – точність. Це про використання конкретних, специфічних термінів. Ну, ми розуміємо, в медицині і науці це абсолютно критично. Тут не може бути приблизно чи начебто, кожен термін має чітке значення, адже будь-яка неточність може призвести до, м'яко кажучи, серйозних наслідків. Ну і третій стовп – це стислість або лаконічність. Науковий текст не терпить води. Жодних зайвих слів, лише ефективна подача інформації. Усе має бути по суті, адже головний герой тут – це факт. А тепер давайте подивимось, як це працює на практиці. Зліва емоційне і нечітке «я думаю, що цукор треба заборонити», а справа – академічне і точне. Звіт громадського здоров'я пропонує. Бачимо різницю. Замість особистої думки ми отримуємо посилання на конкретні дані, і суб'єктивне припущення перетворюється на об'єктивне твердження. Рухаємося далі. Тепер про структуру. У науковому світі є такий собі золотий стандарт, універсальний план для більшості досліджень, модель IMRaD. Це абревіатура від англійських слів Introduction, Methods, Results and Discussion. І ця структура, по суті, як мапа, яка допомагає читачеві не заблукати в тексті. Давайте пройдемось по кожному кроку. Перший – вступ. Уявіть собі лійку. Починаємо із загального і поступово звужуємо до конкретного питання дослідження. Другий крок – методи. Тут детально описується, як саме все робилося. І головне правило – так чітко, щоб інша людина могла це повторити. Далі, третє – результати. Це просто сухі факти, що отримали, без жодних інтерпретацій. І нарешті четверте – обговорення. Ось тут уже починається аналіз, що ці результати означають, як вони вписуються в загальну картину. Тобто це створює дуже логічну історію дослідження. Добре, тепер поговоримо про те, як спиратися на роботи інших. Це надзвичайно важлива частина, адже саме через правильне використання джерел дослідники, по суті, долучаються до глобальної наукової розмови, продовжуючи справу своїх попередників. І тут є два основні шляхи. Перший – це цитування, тобто дослівне використання тексту в лапках. У медицині це роблять досить рідко, ну хіба що для якихось визначень. Другий шлях набагато більш поширений – це перефразування. Це коли ідеї з джерела викладаються своїми словами і перевагу надають саме йому. Бо це показує, що автор не просто скопіював, а зрозумів ідею і зміг інтегрувати її у свою роботу. Але що б не було обрано, цитування чи перефразування, є одне залізне правило. Завжди, от просто завжди треба вказувати посилання на джерело. Це робиться, щоб уникнути плагіату. І, до речі, це чудово підводить нас до фінальної, але, мабуть, найважливішої теми.
І цей фундамент – академічна доброчесність. Можна сказати, що це такий собі соціальний контракт у науці, етична основа, на якій тримається абсолютно все. Без неї, без довіри, наука просто не може існувати. А складається цей фундамент з кількох ключових принципів. Це чесність у своїх даних та висновках, довіра до роботи колег, справедливість у визнанні чужого внеску і, звісно, відповідальність за власні дослідження. Це не просто гарні слова, це реальні зобов'язання, які гарантують, що науковим знанням можна вірити. І, звісно, є те, що цей фундамент руйнує. Це такі речі, як академічний плагіат, тобто крадіжка чужих ідей, самоплагіат, коли власну стару роботу видають за нову, фабрикація – це коли дані просто вигадують, і фальсифікація, коли наявні дані підтасовують. Будь-яке з цих порушень – це прямий удар по довірі, а отже і по всьому науковому прогресу. Тож, що варто запам'ятати? Хороший науковий текст не з'являється за помахом чарівної палички. Це завжди процес. Треба все спланувати, потім написати, потім кілька разів перевірити і, звісно, вдосконалити. Це нормально, так працюють усі. І на завершення одна дуже влучна цитата. «Мистецтво – це я, наука – це ми». Мені здається, вона ідеально підсумовує нашу сьогоднішню розмову. Наука – це завжди колективна праця, спільний рух уперед. А академічне письмо – це саме той інструмент, який робить цю співпрацю можливою. І тому, наостанок, залишається лише одне питання, над яким варто замислитись. А як кожен з нас може використати ці принципи, щоб зробити свій внесок у це велике наукове «ми»?